А на черзі 2013 рік.
Серденько зігріє. Beat of my heart, whispered the words, once of my life.
Поглянь на небо і пробач.
Ты мой двойник астральный, нереальный.
Люблю тебя давно.
А й чорні променя. You died for me on the cross. Tonight I see it. Белый по белому. Change your life, stand to fight. But now forget it. Let's go. Stop running from the world. Love is life. That I can drill with my heart.
Открывай меня.
Танцы!
Рік, коли перемогу на нацвідборі нарешті здобуває Злата Огневич.
Like a butterfly, spinning round the sun as if today.
Всього 3 бали не вистачило того року Даші Медовій, щоб поїхати на конкурс.
Breaking down the walls, I'm building insecurity. I'm welcome in the light.
Крута Даша, я її одразу згадала і по інших роках Євробачення, і вона була вже на нацвідборах. І я пам'ятаю, що вона була в якихось інших саме музичних шоу. Тому я вирішила загуглити, як склалася її доля, і була, якщо чесно, шокована тим, наскільки це сумна і моторошна історія. Даша судилась за право опіки над дитиною зі своїм колишнім чоловіком. В один момент 2017 чи 2018 року вона зникла безвісті. Дитина дісталась її колишньому чоловіку. Саму Дашу довгий час, можливо, до сих пір шукав, шукає її батько, шукає її родина, але жодної загалом інформації про те, щоб ця людина десь була жива і здорова, її всі ці роки нема. Ну, тобто можна приходити до дуже сумних висновків. Ба більше, ще раз, цей колишній чоловік, він виховує їхню спільну дитину, він створив організацію в Україні, яка, не знаю, чи існує зараз в умовах повномасштабного вторгнення, але існувала ця організація, по суті, ну, те, про що я дізналася, да, про неї почитала, вона допомагає чоловікам викрадати дітей, по суті, насильницьким методом у своїх колишніх дружин. І це жах. І загалом вся ця історія – це суцільний жах, як якийсь серіал чи фільм на Нетфліксі.